Синоптики прогнозують, що спекотно буде ще один день, а потім майже на всій території України температура повітря впаде, та вже не буде так спекотно. Разом з цим йтимуть дощі з грозами та пануватиме хмарна погода. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 9 червня, дощі з грозами будуть йти у Полтавській, Сумській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській областях, а також у Криму. На всій решті території країни буде переважати суха сонячна погода без дощів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Різко похолодає у західних областях. Там вдень повітря буде прогріватися всього до плюс 19, плюс 21 градусів тепла. На півночі також буде всього до плюс 26 градусів. Але на всій решті території країни буде сильна спека від плюс 30 до плюс 36 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 17 до плюс 20 градусів. Лише у західних областях вночі буде прохолодніше від плюс 12 до плюс 14 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 10 червня, дощі йтимуть лише у Луганській області, а ось на всій решті території України буде засуха без опадів та пануватиме сонячна погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Прохолодніше цього дня буде у західних та північних областях. Там вдень всього від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. У центральних областях до плюс 26 градусів. На решті території буде спекотно від плюс 29 до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 8 до плюс 14 градусів. Лише у південно-східних областях вночі до плюс 21 градусів тепла. У середу, 11 червня, дощі зі зливами та хмарною погодою будуть йти майже на всій території країни. Суха сонячна погода буде лише у Сумській, Харківській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території країни будуть випадати опади. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде спека від плюс 27 плюс 29 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 17 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!